Знімаємо лот з піжамами. Значить, тут такий халат. Тут, коротше, халат дуже класний. Плюшевий такий. Типу якийсь пінгвін. Дуже стильнячий такий, дуже м'якенький, дуже класний. Так, далі. Поїхали. Піжамки частково без паперової бірочки. Частково. Так, такі класні. Це без малючка, так. Від 4 років. Така 4-6. 4-6. 146, 152 без паперової бірочки. Така піжамка 134, 140. Така з, коротше, ви поняли, тут 2-4. 4-6. Далі 4-6. Така піжамка 11-12 років на довгий рукавчик. 10-12 років. 4-6. 8-10 без паперової бірочки. 4-6. Така без паперової бірочки. Піжамка від Kiabi на 4 рочки і піжамка від Kiabi така сама. Це у нас іде на 12 рочків. У них дуже класна якість. Далі така моделька 4-6. Така піжамка без паперової бірочки 110-116. 6-8. Така 4-6. 134, 140. Така піжамка. Так, далі 12-14. Така 4, 6-8. Вона світиться, бачу. Така 6-8. Також світиться. 6-8. 110, 116. Така грубчик на 10 рочків, класна лілового кольору зі штанішками від Kiabi. 6 рочків піжамка. Така без паперової бірочки буде на 110, 116. Далі 110, 116 така. Також без паперової бірочки. 10, 12. Така 4, 6. І ще одна піжамка на 158, 164, також без паперової бірочки. Замовляйте.